Привіт! Продовжуємо розпаковку демонстраційного варіанту ен ем те з хімії дві тисячі двадцять третього року, і настала черга розібрати завдання під номером двадцять вісім. А ти поки підпишись на мій канал для того, щоб вивчати хімію разом зі мною. Так от, у двадцять восьмому завданні у нас знову задача, розв'язавши яку ти можеш отримати аж два тестових бали. Ну і звісно, для того, щоб її успішно розв'язати, спочатку необхідно уважно прочитати умову. Насичений одноатомний спирт ациклічної будови масою три грами повністю прореагував із натрієм. Унаслідок цього виділився водень об'ємом нуль цілих п'ятдесят шість сотих літра. Об'єм виміряли за нормальних умов. Визначте молекулярну формулу спирту і у відповіді запишіть кількість атомів гідрогену, це важливо, в його молекулі. Отже, нам дали насичений одноатомний спирт ациклічної будови. Його загальна формула це ен аш два ен плюс один о аш. Так і запишемо. Це ен аш два ен плюс один о аш. Також нам дали його масу три грами. Маса спирту у нас буде три грами. Також вказано, що цей спирт повністю прореагував з натрієм і у результаті реакції виділився водень об'ємом нуль цілих п'ятдесят шість сотих літра. Значить, зазначаємо об'єм водню нуль кома п'ятдесят шість літрів. Нам необхідно визначити молекулярну формулу спирту і у відповіді записати кількість атомів гідрогену в його молекулі. Вже з умови задачі видно, що вона динамічна. В ній відбувається хімічна реакція, а отже нам необхідно писати хімічне рівняння цієї реакції. Але так як формулу спирту ми не знаємо, то і рівняння нам необхідно записати у загальному вигляді. Записуємо. Це ен аш два ен плюс один о аш плюс натрій. У результаті реакції у нас атоми гідрогену в о аш групі заміщуються на атоми натрію, утворюється Це ен аш два ен плюс один О натрій і водень. Розставляємо коефіцієнти. Перед формулою спирту ставимо коефіцієнт два, перед натрієм коефіцієнт два і перед формулою Це ен аш два ен плюс один О натрій теж ставимо два. Урівняли. Чудово. Тепер, що ми можемо розрахувати по суті? Нам дали об'єм водню нуль цілих п'ятдесят шість сотих літра, вимірений за нормальних умов. Отже, ми можемо встановити хімічну кількість водню, який виділився у результаті реакції. За формулою. Ню водню дорівнює об'єм водню поділити на молярний об'єм. Підставляємо значення. Об'єм водню у нас становить нуль кома п'ятдесят шість літрів. Молярний об'єм буде двадцять два і чотири літра на моль.
І це буде становити нуль кома нуль двадцять п'ять моль. Тепер, знаючи хімічну кількість водню, ми можемо за рівнянням хімічної реакції встановити хімічну кількість спирту. Як це зробити? Однією лінією підкреслюємо формулу водню, так як у нас є інформація щодо його хімічної кількості. А от двома лініями підкреслюємо формулу спирту, оскільки його хімічну кількість ми не знаємо. Тепер, відповідно до коефіцієнтів, під формулами пишемо хімічні кількості. Відповідно до коефіцієнтів, звертаю на це особливу увагу. Під спиртом пишемо два моль, під воднем один моль. Тепер над формулами пишемо реальні фактичні хімічні кількості. Ми знаємо хімічну кількість тільки водню нуль кома нуль двадцять п'ять моль. А от хімічна кількість спирту нам невідома. Але за пропорцією ми можемо це встановити. Множимо нуль кома нуль двадцять п'ять на два і ділимо на один. Отримаємо нуль цілих нуль п'ять моль. Тепер, знаючи хімічну кількість спирту і його масу, ми можемо встановити його молярну масу за формулою. У нас є формула ню дорівнює маса поділити на молярну масу, з неї можна вивести молярну масу. Для цього необхідно масу поділити на ню. Підставляємо значення. Молярна маса С Н H два N плюс один О H буде дорівнювати. Маса спирту у нас три грами, а хімічна кількість нуль кома нуль п'ять моль. І ми отримаємо шістдесят грам на моль. Якщо ми знаємо молярну масу спирту, отже автоматично ми знаємо і відносну молекулярну масу цього спирту, оскільки вони чисельно рівні. Записуємо, що відносна молекулярна маса спирту С Н H два N плюс один О H у нас буде дорівнювати шістдесят. Тепер давай з тобою запишемо, як би ми розраховували відносну молекулярну масу цього спирту у загальному вигляді. М Р С Н H два N плюс один О H дорівнює N помножити на відносну атомну масу карбону, А Р карбону, плюс два Н плюс один помножити на відносну атомну масу гідрогену, плюс відносна атомна маса оксигену і плюс відносна атомна маса гідрогену.
Відносні атомні маси ми можемо подивитися у періодичній системі хімічних елементів, яка безкоштовно дається у довідкових матеріалах на ен ем те. Так от, відносна атомна маса карбону у нас дванадцять, отже, дванадцять ен буде, плюс відносна атомна маса гідрогену у нас один, отже, так і залишаємо вираз два ен плюс один. Відносна атомна маса оксигену у нас шістнадцять, і відносна атомна маса гідрогену у нас один. Чудово. дванадцять ен плюс два буде чотирнадцять ен. один плюс шістнадцять плюс один буде вісімнадцять. Тепер ми можемо скласти просте математичне рівняння. чотирнадцять ен плюс вісімнадцять дорівнює шістдесят. вісімнадцять переносимо у іншу частину рівняння. У нас буде чотирнадцять ен дорівнювати шістдесят мінус вісімнадцять. чотирнадцять ен буде дорівнювати шістдесят мінус вісімнадцять у нас буде сорок два. Отже, n у нас буде дорівнювати три. Так як загальна формула спирту у нас сі ен аш два ен плюс один о аш, то замість n ми можемо підставити три і отримаємо формулу спирту. сі три аш сім о аш. А тепер рахуємо кількість атомів гідрогену. сім плюс один буде вісім. Ось саме це ми переносимо до бланку і отримаємо два тестових бали. Як бачиш, нічого складного.